Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Нові акції, які триватимуть з 5 по 11 лютого. Подарунковий набір цукерок 33 гривні, 100 або 110 грамів в упаковці. Вже є в продажі валентинки, ви запитували, маленьких розмірів по 4 гривні. Свічки у формі тюльпана 59 гривень. 64 гривні коштують льодянки, кольори в асортименті. Приправа до холодцю 7 гривень 20 грамів. 8 гривень коштує приправа до фаршу та котлет. Соуси 19 та 24 гривні. 6 гривень суміш перців мелених. Приправа до курки 6 гривень. Спеції у баночці. Чесник сушений 42 гривні, перець чорний 44 гривні, паприка копчена 39 гривень 90 грамів. Приправа до моркви по-корейськи 6 гривень. Крохмаль кукурудзяний 200 грамів 6 гривень. Сода харчова 300 грамів 15 гривень. Кисіль зі смаком лісових ягід 9 гривень 90 грамів. Насіння льону 12 гривень 150 грамів. Льодяники 10 гривень. Печиво із передбаченням 24 грами 34 гривні. Є три варіанти кольорів. Печиво безквітне 37 гривень. Харківське 240 грамів. Крем-паста шоколадна 42 гривні 200 грамів. Льодяники у формі серця 7 гривень. Цукерки жувальні 17 гривень. Меллер. Напій енергетичний 17 гривень. 20 гривень коштують кукурудзяні кільця.
9 гривень коштує концентрований чай обліпіховий, чорна смородина, журавлина або малина, імбир та лимон. 29 гривень чай Ахмат Ті, прянощі для глінтвейну 14. Гарячий шоколад 6 гривень. Класичний. 49 гривень коштує набір цукерок у пластиковій упаковці 120 грамів. Сонячний віночок 69 гривень. Вага в упаковці 500 грамів. Подарунковий набір солодощів Волинський 79 гривень 350 грамів. Форма силіконова для випікання 49. Кругла із отвором. Ківш металевий, досить легенький, ціна 55 гривень. Форма прямокутна, скляна для випікання 179 гривень. Об'єм 2 літри. 49 гривень тарілка від Люмінарк 25 см діаметр. Блакитного кольору. Тарілка від Люмінарк 49 гривень, діаметр 20 см. Блюдо 29 гривень. Соусниця 22 гривні, 140 мл об'єм. Тарілка 34 гривні. Рушники паперові 1 рулон 42 гривні. Паперові рушники від Рута 29 гривень 2 рулони. Вологі серветки 25 гривень 110 штук. Вологі серветки чорні 120 штук 49, дитячі 27 гривень. Серветки для зняття макіяжу 17 гривень. Серветки паперові одношарові 350 штук 49 гривень. Рушники паперові 2 рулони 27 гривень. Серветки 450 штук 55 гривень.
Рушники паперові, великий рулон 129 гривень. Туалетний папір 8 гривень. Туалетний папір Рута трьохшаровий 59 гривень за 4 рулони. Туалетний папір Рута ароматизований двошаровий 4 рулони 49 гривень. Термочашка 189 гривень. Набір стаканів пластикових 3 штуки об'ємом 500 мл 24 гривні. Мірний стакан 14 гривень на 250 мл. Пластик. Квадратний салатник 22 гривні. 27 гривень салатник об'ємом 900 мл. Овальний. Рукавиці нітрилові 64 гривні 20 штук. Килимок у раковину 34 гривні, є квадратний або круглий. Шторка у ванну кімнату 22 гривні, тоньша. Розмір 1,80 м на 1,80 м. Така шторка коштує 64 гривні, вона вже йде щільніша. Мильниця пластикова 29 гривень. Із цієї серії є ще футляр 49 гривень для зберігання зубної пасти та щітки. Поличка у ванну кімнату кріпиться на присоски 24 гривні, є ще інші кольори. Дозатор для мила із відділом для губки 109 гривень. Набір для ванної кімнати 69 гривень, дозатор для мила та органайзер для зубної щітки. Дозатор для мила із відділом для губки бувають і інших кольорів, ціна 69 гривень. Кошик для дрібниць 9 гривень. Ганчірка для миття підлоги від Фрекен Бок 39 гривень, розмір 50 на 70 см.
Ганчірка для підлоги. Розмір 50 на 60 см, ціна 14 гривень. Ну, якість відчутна одразу. Різниця в якості. Йоршик для унітазу рожевого кольору 24 гривні. Ленор 95. Сілан 99 гривень. Кондиціонер Веллі 39 гривень 1 літр. Савекс порошок 37 гривень. Тайд для ручного прання 34 гривні 300 грамів. Тайд порошок автомат 44. Порошок Мама 29 гривень. Сатін Бейбі 29. Грюнвальд 1 кг 500 грамів 84 гривні. Грюнвальд 350 грамів 29 гривень. Wash Baby 155 гривень, 2 кг 400 грамів. Гель для прання Сама 1 кг 39 гривень. Гель для прання Грюнвальд 3 кг 700 грамів 119 гривень. Аріель гель для прання 239 гривень 850 мл. Новинка від Savex гель для прання 945 мл 149 гривень. Для кольорових речей. Порошок для прання Персіл 319 гривень 2 кг 550 грамів. Серветки вологопоглинаючі 2 штуки 14 гривень. Серветки Бонус Плюс 3 штуки в упаковці, ціна 24 гривні. 54 гривні коштують серветки Фрекен Бок 5 штук. В подарунок пакети для сміття. 12 гривень губки кухонні. Від Фрекен Бок губки кухонні 6 штук 24 гривні. Мелочи жизни серветки універсальні 3 штуки 32 гривні. Фрекен Бок вологопоглинаючі серветки 69 гривень 8 штук. Паво Делюкс гель для прання 49 гривень. Білі вітрила засіб відбілюючий 54 гривні. Мило господарське 4 штуки 59 гривень.
Мило господарське 72% 12 гривень. Сіф антижир 84 гривні. Сама антижир 62 гривні. Крем для чищення Веллі 29 гривень. Сіф 69 гривень 500 мл об'єм. Гель для миття посуду 29 гривень. Супервош гель для миття посуду 22 гривні 500 мл. Фейрі 1 літр 109 гривень. Вандроп 59 гривень. Гель для миття посуду Мама 29 гривень за 500 мл. 24 гривні. Фейрі 62 гривні 500 мл. Містер Пропер для миття підлоги 119 гривень, лимонний аромат. З ароматом лаванди 95 гривень. Санклін від плісняви 59 гривень. Бріл від плісняви 79 500 мл. AirB освіжувач 44 гривні. Акційна ціна на усі аромати 400 мл об'єм. Онікс Турбо гель 59 гривень. Бреф гель 79 гривень. Бріл для унітазу 49 гривень. Для прочищання труб 22 гривні засіб. Велнекс підвіска 32 гривні. Від Бреф одна штука 55 гривень. Набір 3 штуки, кольорова вода 134 гривні. Бреф з ароматом квітів 139. Доместос літровий 99 гривень. Доместос Power Fresh 74 гривні. Сантрі 39 гривень, Турбо 59 для прочищання труб. Прокладки 10 штук 34 гривні, Лібрез 49 гривень 18 штук. Тафт лак для волосся 119 гривень. Дезодоранти Синіта 32 гривні, Рексона 64, Стік Синіта 55, Фа неакційний 59.
Спрей антиперспірант 72 гривні. Жіночі Рексона 55, Саніта 32 гривні. Нівея 59, Фа 49. Спреї від Фа 77, Нівея 84, Рексона 92 гривні. Зубна паста Colgate 29 гривень 50 мл. Зубна паста Саніно 34 гривні 90 мл. Піна для гоління Арко 69 гривень, гель для гоління 99. Нівея гель для гоління 159 гривень за 200 мл. Акційні шампуні та маски. Маска для волосся 49 гривень. Філери для волосся 42 гривні одна штука. Від Доктор Санте маска для волосся з кератином 62 гривні. Фортезе шампуні або бальзами 84 гривні. Сіос шампунь 129 гривень. Профіке шампунь коштує 77 гривень. Бальзам 55. Шампунь Сольсена 119 гривень 150 мл. Шаума шампуні 72 гривні. Шампунь бальзам Фітолінія 42 гривні. Гель пілінг 37 гривень 400 мл. Фа гель для душу 59 гривень. Спреї для волосся 44 гривні. Сіос шампунь чоловічий 129. Арко гель для душу 2 в 1 64 гривні. Фа гель для душу 3 в 1 119 гривень. Від Тінк шампуні 69 гривень, гель для душу 77. Гель для душу об'ємом 300 мл коштує 17 гривень. Елівера. Гель для душу Б'янка 1 літр 94 гривні. Рідке крем-мило 900 мл 32 гривні. 1,5 літри об'єм 49 гривень. Два аромати в асортименті. Крем-мило із дозатором 42 гривні, 1 літр об'єм.
Крем-мило 15 гривень. Мило шик 44 гривні. Тверде мило Дуру 4 штуки 84 гривні. Дігтярне 27, 29 мило туалетне. Мило Ловіт 17 гривень. Є різні аромати в асортименті, вага 140 грамів. 42 гривні мило Grand Charm. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео. Всім гарного дня!